Вітаю вас! Будемо говорити, як за п'ятнадцять днів лагідно реагувати на істерики дитини. Що можуть зробити батьки для того, щоб нарешті істерики припинилися. І перший день ми попробуємо попрацювати так. Якщо ми думаємо, істерика – це не маніпуляція, це перезавантаження або перенавантаження. І що ж відбувається в мозку дитини під час істерики? Це дуже цікаве питання, про це ми будемо говорити. Е, треба не сварити, не вчити, тому що мозок зараз в аварійному стані. Коли у дитини починається істерика, відключається те, що вона слухає, відключає, що вона може зробити в спокійному стані. І як в аварійному стані будь-якого електроприлада, так само і відбувається з дитиною, коли починається істерика. Вона може вас не чути, вона може не реагувати на щось. І е, коли починається крик і плач, дуже важко е, саме в цей момент батькам щось розказати дитині чи поспілкуватися. Е, ви маєте зрозуміти, що це аварійний стан, дитина про щось зараз каже, але у вас до сьогоднішнього дня були певні ситуації, певні сценарії, як ви на це реагували. І неможливо, що би я вам зараз не розказувала, за один момент, за декілька разів змінити це, тому що дитина знає, це вже запрограмовано, як ви реагували, що відбувалося, і е, вона вже очікує ваші дії. Коли ви починаєте діяти по-іншому, це може бути такий певний сигнал для дитини, для її мозку: стоп, щось відбувається не те, і вона може трошечки заспокоїтись в тому плані, що їй стане незрозуміло, що ж відбувається, не так, як завжди. Завжди там під час істерики мама або кричить, або свариться, або взагалі я зараз піду і йде від дитини, і це як масло в вогонь підливається, дитина ще більше починає кричати, психувати, плакати, падати там на землю, любити ногами. Але коли ви починаєте по-іншому діяти, мозок це сприймає, але за один раз не може бути так, що раз і дитина по-іншому реагує. Ви маєте розуміти, набратися терпіння, що вам треба буде по-різному себе проявляти, набратися терпіння, бо ви вже дорослий, ваш мозок, ваш емоційний стан може бути різним, і ви, як доросла людина, вмієте керувати. Якщо не вмієте, то почнете намагатися керувати і своїм емоційним станом. І завдяки тому, що ви зможете бути більш спокійним, ви зможете дати цю підтримку дитині, дитина теж стане більш спокійна. Під час істерики одна мама, наприклад, почала тихіше говорити, спокійніше, Або просто обіймати, і це спрацювало. Для кожної дитини має бути свій ключик. Немає такого алгоритму, який я вам розкажу, і ви швиденько це зробите, і все пройде. Я буду розказувати різні вправи, по-різному, як можна робити. Ви пробуйте, що конкретно для вас і вашої дитини підійде. І думаю, що якщо ви налаштуєтесь на те, що ви підтримка, ви той острівець, за який має дитина вхопитися під час такої аварійної істерики, і е, вам дитина дана для того, щоб ви змогли як провідник направити, підтримати і допомогти. Ви дорослий, свідомий, який може керувати емоціями, то ви зможете впорядкувати і свої емоції, і впорядкувати емоції дитини. Можна, на прикладі, випала розетка. Якщо у вас випадає розетка, у вас щось там включено, що відбувається? Ви маєте якось вимкнути електрику, да, і полагодити. Так само і з дитиною. Якщо у неї істерика, значить щось треба зробити таке, як полагодити, значить у неї якесь емоційне перезавантаження. Ви маєте перше це відслідкувати, коли, під час чого трапляються істерики, що може провокувати дитину на істерики. Якщо ви будете знати е, алгоритми, коли починається, то ви як дорослий зможете передбачити і зробити все для того, щоб ця істерика навіть не починалася. За п'ятнадцять-двадцять днів якихось інших дій, як ви до цього робили, нічого не могли зробити, мозок дитини буде сприймати алгоритми і буде по-іншому реагувати. Так само ми працюємо з різними ситуаціями, зі страхами, з різними проблемами. Тобто мозок має сприйняти як можна по-іншому. Мозок сприймає, що це безпечно і може бути добре, і тоді по-іншому реагує і тіло, і емоції, і все. Тобто вам потрібно набратись терпіння і робити вправи, які я вам буду рекомендувати.